Син уже перевершив легендарного батька. 17-річний нападник Луї Буффон продовжує розривати за чеську юніорську збірну. Після того, як Луї минулої середи оформив перший хет-трик у кар'єрі, менше як через тиждень вдалося повторити трюк у сутичці проти одноліток із Північної Ірландії. Скуадра, сформована із гравців віком до 19 років, розгромила суперників із рахунком 4-0. Таким чином, на балансі сина легендарного італійського воротаря Джанлуїджі БУФФОНА уже 6 забитих голів в рамках кваліфікації на чемпіонат Європи. І, до слова, в 17-річного нападника Пізи уже більше м'ячів, ніж у батька протягом його тривалої футбольної кар'єри. Нагадаю, що Луї має повне право грати як за італійську збірну, так і за чеську. Його мати чеська акторка і модель Алена Шередова, з якою Буффон старший узяв шлюб у 2011 році. У пари народилося двоє синів: власне, старший Луї Тома та на 2 роки молодший Давід Лі. Буффон старший і Шередова пробули у шлюбі не більше 3 років. У 2014-му тоді ще голкіпер Ювентуса оголосив про розлучення. У 2024-му Джанлуїджі вдруге одружився, побравшись із колишньою телеведучою Іларією Діаміко, яка старша за БУФФОНА на 5 років. До цього пара 9 років перебувала у стосунках.